Неповнолітні можуть працювати у вільний від навчання час. Канікули цьому сприяють, і особливо діти старшого віку, такі як 16 років, вже хочуть мати власні кошти і щось заробляти і влаштовуються на роботу. З 16 років з працівниками можуть заключатися трудові договори без згоди вже батьків. До 16 з 14-річного віку обов'язково потрібен дозвіл одного з батьків. Після 16 ця вже вимога особа приймає самостійно. Плюс обов'язково це офіційне працевлаштування. Як уже зазначалось, уважно читати, що підписуєте. Не знаєте, проконсультуватися з батьками, не соромитись спитати, бо часто діти думають, що вони все знають, але краще звернутися за допомогою до старших. Ну, це, в принципі, в дітей це є батьки. Для роботодавців та під час прийому працівника на роботу потрібно обов'язково проводити медичний огляд. Особи до 18 років не можуть допускатися до роботи без проходження медичного огляду. Також у них зменшений робочий тиждень. Для осіб із 16 років це 36 годин на тиждень. Молодше з 14 до 16 це 24 години на тиждень. Але оплата праці як для дорослого працівника. Тобто мінімальна заробітна плата в нас зараз становить 8 тисяч для дорослого при 40-годинному робочому тижні. На працівників неповнолітніх поширюється це саме правило. Мінімальна заробітна плата за менший робочий тиждень. Плюс відпустки. Відпустки неповнолітнім працівникам надаються 31 календарний день.